Hello! Мене звати Софія. Зимонька зима — моя улюблена пора року, хоч і принесла з собою холод. Сьогодні вранці я прокинулась та побачила у вікно, що пішов пухнастий сніг. Snow. Повторюй за мною. Snow. Snow. Мені захотілося швидше вибігти на вулицю, спіймати сніжинку та загадати бажання. Адже зараз чарівний час, коли трапляються дива. Уже настало Різдво. Christmas. Повторюй за мною. Christmas. Christmas. А незабаром ми будемо святкувати Новий рік. New Year. Повторюй за мною. New Year. New Year. Тиждень тому мій тато приніс додому новорічну ялинку. Tree. Повторюй за мною. Tree. Tree. Ми разом з батьками почали її прикрашати. To decorate. Повторюй за мною. To decorate. To decorate. Удома ми знайшли багато красивих прикрас. На Різдво завжди кажуть «Веселого Різдва». Merry Christmas! Повторюй за мною. Merry Christmas! Merry Christmas! А на Новий рік щасливого Нового року! Happy New Year! Повторюй за мною. Happy New Year! Happy New Year! Дітки, а давайте вивчимо разом пісню привітання з новорічними та різдвяними святами, щоб ви змогли привітати своїх мам, татусів, бабусь та дідусів.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Дітки, подивіться, скільки сніжинок падає. Давайте спіймаємо одну. Ой, а ця сніжинка непроста, на ній завдання. Відгадайте загадки, а відгадки назвіть англійською мовою. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі я з дітьми всіма, здогадалась я зима. It's winter. Повторюй за мною. It's winter. It's winter. Він питає: перехожі, чом на мене ви не схожі? Я стою, а ви в бігах, ви в пальто, в шапках. Гей, скажіть, у вас носи, як у мене, для краси? It's a snowman. Повторюй за мною. It's a snowman. It's a snowman. Я дивлюсь, яка краса. Хоч хвоїнки й гострі, прикрашатиму я не сама. Люблю свою гостю. It's a Christmas tree. Повторюй за мною. It's a Christmas tree. It's a Christmas tree. Знаю, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято давнє і нове, свято гарне, зимове. Скоро-скоро на поріг завітає Новий рік. It's a new year. Повторюй за мною. It's a new year. It's a new year. Молодці, дітки, ви впорались з завданням. Вітаю вас, дітки, з Різдвом та Новим роком. Merry Christmas and Happy New Year. Буду чекати на нашу нову зустріч. Goodbye, малята!